Радий вітати вас, поцінувачі годинникової культури і глядачі мого каналу. Це BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. За вікном дощ і саме час для зйомки огляду. Така диковина для мене річ, тому що до smart-годинників я відношуся дуже специфічно, більше негативно. Практики поширеної саме продажу таких годинників в мене немає, тому мені стало цікаво розібратися, що ж воно таке і за що їх купують. Ну, такий у нас тут такий стенд, коробка, тут у нас є документація на японському і ось такий кабель USB для підзарядки. Це перше, що мене насамперед відштовхує, це необхідність заряджатися. Але якось люди живуть зі smart-годинниками, той же Apple Watch реально б'є кількість по продажам самих іменитих брендів класичних. Тому давайте розбиратися. Буде маленька ремарка по налаштуванню і трохи розкажу про сам годинник. Ось так він виглядає. Типічний G-shock зі смоли, противоударний. Моделька у нас на огляді GSW-H1000 1GR. Це моделька, як завжди, для японського ринку, для японців. Має каучуковий ремінець, має датчики ось такого типу. Вимірюють тиск артеріальний і все, що необхідно для того, щоб визначати навантаженість тренувань. Він там блимає, коли активується, і так далі. Бачимо, що збірка в нас йде в Японії. Отакі проставки цікавенькі для того, щоб він облягав зап'ястя і було енергоефективно і ергономічно зручно для використання, для бігу або просто сидячи там за компом вже після тренувань. По характеристикам 200 метрів водозахист, По розмірам 65 на 6, 56 на 3 і 21 і 3 це висота, вага приблизно 103 грами. Двошаровий дисплей, монохромний і кольоровий для економії енергії. У режимі тільки годинник може працювати до місяця часу. Має GPS-датчик, має датчик висоти, ось вони тут заховані основні, це барометр, це альтиметр по висоті. Можна це все відзначити саме по тиску, тиск, який визначає там, де ви знаходитеся, на якій висоті, і він вам каже, що, як і скільки ви можете ще підніматися. Так, датчик напряму, тобто він розпізнає через супутник, де ви знаходитеся, компас, ви не загубитеся. В принципі, що тут цікавенького ще? Давайте його запустимо. Запускається, він проїжджає, він спить. Треба натиснути оцю кнопку і 2 секунди потримати. А може і більше. Зараз. Так, трохи більше. Завантажується G-shock. Годинник цей має додаток офіційний. Ось він так виглядає. Wear OS by Google. Вони запартнерилися Casio з Google і їм написали оцю програму для того, щоб відслідковувати, синхронізувати всі ваші дані. Так як, ще раз повторюсь, я не великий поцінувач smart-годинників, в мене досвіду немає. Я вам розкажу чисто з точки зору обивателя. Так? Ми його запускаємо, нам буде необхідний телефон. Обираємо мову. Українську немає, кацапську ставити не хочу принципово. Давайте виберемо англійську. Каже нам він, що треба завантажити додаток. Так, ось цей додаток. Або йдете в Android, або через Apple Store завантажити його. І будемо зараз синхронізувати і подивимося, що там всередині в самій менюшці в нас за функціонал. Так, поїхали. Відкриваємо.
Погоджуємося. Так, у мене вже він був завантажений, і я його ще раз з'єдную. Ось. Так, це в нас є. Він спробує зараз з'єднатися. Так, і якщо не вийде, то я зараз зупиню відео і потім зроблю вже нарізку того, що вийде. Так, давайте зараз я припиню відео. Я знову до вас повернувся. Така, чесно кажучи, дічина з синхронізацією. Недаремно в Play Market багато негативних відгуків про це. Коротше кажучи, якщо ви скидаєте hard reset на годиннику і перестановлюєте додаток, цього недостатньо. Треба видаляти його з Bluetooth безпосередньо пристроїв. Коротше, робити три дії, щоб знову його синхронізувати. Я це зробив. І зараз ми будемо пробувати все ж таки з ним з'єднатися. Чесно кажучи, реально велика шляпа з цим додатком. Ще раз спробуємо. Виберемо англійський. Саме ось є. Так. З'єднуємося. Зараз буде запит на те, щоб синхронізувати. Прив'язуємося. І поїхали. Він буде питати аккаунти, які ви використовуєте, ну і так далі. Це ми все пропускаємо. Це вже кожен налаштовує під себе. Ось. З'являється така менюха. Картки по тренуванням, сповіщення, розклад, Google Асистент. Можна також зробити голосове управління.
І, в принципі, що у нас тут є цікавенького, зараз подивимося. Ще деякий час він буде налаштовуватися. Є варіанти циферблатів. Здається, можна щось докупати чи десь докачувати, дозавантажувати, якщо цих буде недостатньо. Такий digital, самий популярний, аналоговий зі стрілками і двохшаровий, цей третій циферблат. Трохи ще почекаємо, я вам покажу далі, що всередині. Так, ми поки що тут у нас сповіщення. Можна шукати годинник, тобто годинником, ми так розуміємо, можна буде шукати телефон, якщо загубився. Ось, і може навпаки, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Ось, він завантажився, виглядає достатньо прикольно, реалістично, кольори достатньо насичені, якісно. Це він нам пропонує підказки. Зараз вони для нас не актуальні. З чим я особисто зіткнувся, те, що мені не дуже зрозуміло, це безпосередньо тактильне оце все управління, тому що екранчик маленький, ми всі звикли там до телефонів, але це, я думаю, штука така справа вже часу, і до всього можна буде звикнути. Так, це він нам показує деякий свайп, трохи є лаги, бачите. Можливо, це тільки на старті. Хто використовує, скажіть, як на практиці, може завжди така штука. Так, ну, зараз він нам дає інформацію по справці, тобто що, де і як, звідки ми можемо глянути інформацію. Ось менюшка у нас звична така, як в телефоні, можна встановити режим літачка. Ось тут у нас налаштування, setting, дисплей і все-все-все-все-все. Це можна зробити. Потім додому це третя кнопка на 3 годинах пушер, який нас повертає на головне меню. Так, це цього достатньо. Це ми можемо пропустити. Можна завантажити, глянути, що настановлено. Ось будильники, і все-все-все. Так. І є в нас яскравість, є в нас розклад, є серцебиття на оцей датчик. Ось він зреагував одразу. Щоб стартанути і відправитися на пробіжку, натискаємо на старт, ось ця синенька кнопка.
Він нам пропонує розпочати. Ось. І можна далі продовжувати тренування. Також там воно зупиняє і далі вже ваші дані синхронізуються. Оце, якщо так коротенько, висновки такі, додаток, чесно кажучи, гівняний, дуже дивна синхронізація, треба зробити багато маніпуляцій, щоб знову синхронізуватися і далі працювати. Зап'ястя 17 сантиметрів, виглядає годинник таким чином. Хто має думки з приводу того, що взагалі відрізняє, от саме головне, я б хотів би почути, що саме відрізняє класичний годинник від цього. Я розумію, що це більш спортивний такий гаджет, але все рівно, через що люди роблять вибір саме до smart-годинників. Мені було б цікаво почути ваші думки. Дякую, що дивитеся. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей. Все буде Україна!